Московська область цієї ночі зазнала наймасовішої атаки дронів з початку повномасштабної війни. БПЛА атакували і Домодєдово, і Подільськ, Раменське, Люберці, Коломну. Загалом Росія атакувала щонайменше попередньо, як заявляють, сто сорок чотири безпілотники. З них принаймні двадцять були спрямовані на Московську область. Що конкретно, на вашу думку, пане Олександре, могло бути ціллю цієї атаки? Та як би ви оцінили ефективність російської П П О, протиповітряної оборони? Хоча тут, напевно, важко щось з цього приводу сказати, тому що в Міноборони заявляють про одне, а ну, інші джерела говорять зовсім інше.
Ну, справа в тому, що основною ціллю ударів цих безпілотників було два підприємства. Ну, загалом, сам Жуковський, Жуковський дуже великий, з точки зору розташування там різного роду підприємств, різного роду науково-дослідних установ, тому що Жуковський – це взагалі серце російської авіації, військової і військово-транспортної. Там а, виробляють а, і знаходять, впроваджують в життя технологічні рішення по двигунам, по самим літакам, по їхній авіоніці. Там проходять підвищення кваліфікації, перенавчання льотний склад російських військово-повітряних сил. І не тільки. Тобто об'єктів насправді багато. Одна тільки злітно-посадкова смуга складає, вона довжиною близько п'яти тисяч метрів. Це фактично здатна приймати будь-які літаки. І з цієї смуги в свій час злітав в космос і під час випробування апарат «Буран». Тому це дуже цінний об'єкт для Росії. Та таких об'єктів насправді, що стосується авіації, три. Це Жуковський, це Ахтубінськ, який так само був атакований кілька місяців тому, де був знищений Су п'ятдесят сім, літак так званого п'ятого покоління російського, так званого, тому що є досить багато сумнівів в тому, що він п'ятого покоління, максимум чотири чотири плюс. Енгельс і Жуковський. Ось це три таких дуже важливих для російської авіації. А в ході цієї ночі цілями для ударів стало, мало бути два підприємства. Одне – це «Агат», яке займається радіолокаційною розробкою радіолокаційних головок наведення ракет, які використовуються Росією. І друге – це було підприємство ен де і імені Тихомірова, яке займається і задіяне в виробництві зенітно-ракетних комплексів малого і середнього радіусу дії. Що стосується головок ракет самонаведення радіолокаційних, про які я зазначав, вони в тому числі можуть використовуватися і в ракетах Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, які, як відомо, на жаль, тероризують Україну, і саме їх використовує Росія для нанесення ракетних ударів.
Тому, ну, в Жуковському є ще інші об'єкти, теж дуже важливі. Сам Жуковський – це така велика військова ціль, можна сказати. І тому я думаю, що ми побачили не останній раз того, що там відбувалось. Я думаю, що в разі успішного продовження ось таких атак можна буде говорити про те, щоб, ну, спробувати Росію занервувати в сенсі того, а що ж буде далі з їхньою наукою і дослідженнями, і технологіями, і оборонно-промисловим комплексом тих, які залучені безпосередньо до е, які залучені безпосередньо до е, авіації і виробництва ракет. Це дуже важливо. В Московській області і в Москві багато таких е, саме цілей, і я це сприймаю з точки зору практичної. Тобто для мене найважливіше – це практичні результати, і це удари і спрямування по тих об'єктах, втрата або пошкодження яких будуть містити, скажімо так, для Росії великі втрати. Що стосується морально-психологічного ефекту, безумовно, він супроводжує будь-яку атаку, безумовно, але я на нього розраховую менше в даному випадку, все ж таки на практичні результати, які є, тому що навряд чи зараз серйозно російська свідомість похитнеться. А що стосується роботи П П О, можу сказати, що ми бачимо третю атаку протягом кількох тижнів в бік Москви. І можна сказати, що перша була не дуже вдала, треба сказати, тому що російське П П О працювало, друга вже була вдала, і третя теж вдала. Тобто друга була вдала, тому що вдалося пошкодити дуже суттєво московський ен пе зе і вивести з ладу частину. І далі фактично ось зараз ми бачимо теж масштабна така атака, яка демонструє, що П П О довкола Москви не є настільки цілісним, ешелонованим, як би Росія хотіла це продемонструвати і показати.
Пане Олександре, от ви якраз таки згадали, що за останній тиждень це не перша атака саме в сторону Московської області. І дійсно, трохи більше як тиждень тому атакували безпілотні літальні апарати ГРЕС. Це якщо ми говоримо про атаку на підмосковську Каширу, і сьогодні повідомляли російські ЗМІ, що саме Б П Л А летіли в ту сторону. Тоді ще кремлівські ЗМІ, пропагандисти з посиланням на місцеву владу заявляли, що було здійснено спробу атаки трьома безпілотниками по території ось цієї ГРЕС. Чи могла бути ось ця станція так само повторно однією з цілей та чому?
Ну, безумовно, що ні. Україна не наносить удари по цивільних об'єктах і не діє за методами Росії. Про це чітко зазначив президент України і говорив головнокомандувач Збройних сил України. Те, що ті чи інші дрони можуть пролітати над будівлями ГРЕС чи інших об'єктів енергетики, і в цей час Росія їх збиває і потім говорить про те, що відбулась пожежа і займання внаслідок падіння уламків, це вже їхні проблеми.
Це вже проблеми їхні, де вони збили, що вони спричинили, власне кажучи, і спровокували пошкодження власної ГРЕС. Україна не атакує а, жодні енергетичні об'єкти, які розташовані на території Росії. Цілями є, цілями для атак є інші об'єкти, виключно для забезпечення роботи В П К, їхньої промисловості. Але якщо вони збивають над об'єктами енергетики, то трапляються пожежі на об'єктах енергетики. Ну, несуть самі за це відповідальність.
Пане Олександре, до того, що сьогодні повідомляв Народний спротив України, перед нашою розмовою я про це говорила, про те, що ось ця нічна атака, ймовірно, мала за мету уразити військову частину, як пишуть, шість один дев'ять дев'ять один та складські приміщення п'ятсот сорок дев'ятого З Р П. І за інформацією джерел, саме Народного спротиву України, на цих об'єктах могли зберігатися іранські ракети «Фатех триста шістдесят», поставки яких були підтверджені вже джерелами і в Є С, і високопосадовцями Ірану. Так само сьогодні ми бачили заяву від держсекретаря Сполучених Штатів Америки про те, що дійсно підтверджено, що все ж таки іранські ракети вони були передані Російській Федерації в певній кількості. На вашу думку, так само чи так швидко могли ми отримати ті самі розвіддані щодо розташування цих ракет іранських на території Російської Федерації, і наскільки реально взагалі нанести якесь потужне ураження масове безпілотними літальними апаратами по складських приміщеннях, де могли бути розташовані іранські, ось ці іранські ракети?
Потужне, по-перше, потужні удари нанести можливо, і це продемонструвала атака по населеному пункту Солдатське в Воронезькій області, яка відбулася цими вихідними, доволі успішна. І фактично, ну, скажімо, ми бачимо, що результатами стали знищені ракети до ка ен двадцять три, тобто ракети балістичні з Північної Кореї. Там було чітко встановлено, якщо ми говоримо про інформацію, точно встановлено місце знаходження складів. Там було щонайменше фактично семи блоків, а сім блоків було виявлено на цьому складі різних е- вибухових матеріалів, набоїв, снарядів, мін і так далі, по яких було відпрацьовано і була значна детонація. І окремо збоку знаходився майданчик, який був ідентифікований як майданчик для пускових установок ка ен двадцять три. Коли було встановлено, що там можуть перебувати ці ракети, було успішно відпрацьовано, результати ми бачимо. Результати кропіткої міжвідомчої важкої роботи, блискучої реалізації ми бачимо наявні результати. Що стосується ракет іранських, я вперше від вас почув таку версію, вона може бути, але мені нічого не відомо про те, що там на території зберігалися уже ракети саме «Фатех». Тут нічого не можу сказати.
Пане Олександре, стосовно от того, що і сьогодні говорив Ентоні Блінкен, я просто з посиланням на самого його скажу, що він сказав про те, що Російська Федерація отримала балістичні ракети від Ірану. Ймовірно, ворог застосує їх проти України протягом наступних кількох тижнів. Проте, от з посиланням на народний спротив в Україні маємо інформацію про те, що, ймовірно, цілями могли бути зберігання саме цих іранських ракет. Це, звісно, інформацію ми не можемо стверджувати, підтверджувати, тому що вона неофіційна. Пане Олександре, також от ми з вами говорили, і ви наголошували на тому, що ніякого такого сильного психологічного ефекту на російське населення ці атаки, вони не повпливають на російське населення. Проте ми сьогодні бачили і реакцію кремлівських пропагандистів, а точніше представників Кремля. Пєсков відреагував на цю атаку і сказав, що Росія повинна продовжувати війну проти України, щоб убезпечити себе від таких проявів. При цьому речник Кремля промовчав про той факт, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року жодних атак дронів на міста Росії, на міста Росії не було до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Наскільки це от в контексті репутації, репутаційні удари по Путіну, саме атака на Москву і Московську область? Тому що ми доволі довгий період часу спостерігаємо про те, що вибухає в Білгородській області, в Брянській, вже Курська операція відбувається на території країни-агресорки Росії. Але от саме Москва, Московська область для Путіна, наскільки це репутаційний удар?
Для Путіна найбільш репутаційний удар буде згодом, тому що я думаю, що Москва і Московська область – це не фінал. От коли буде атака ще по об'єктах ще одному знаковому місті і області, от тоді це буде наймасовіший репутаційний удар. Я маю на увазі по Санкт-Петербургу. Що стосується а, Москви, розумієте, справа тут в тому, що якби дрони спалили Москву, то вісімдесят відсотків Росії, якщо не більше, аплодували би цьому. Тобто в них всередині настільки велика ненависть фактично до Москви і москвичі, і вони настільки сприймають це окремо від того, що відбувається, що, в принципі, за великим рахунком, якби ця Москва згоріла, багато хто би не моргнув би і глазом, а дехто би ще й аплодував би тому, що це відбулося. Ось такий парадокс. А от що стосується Санкт-Петербурга, це зовсім інша ситуація. Ось це те, що їм дуже сильно болить, і те, чого вони бояться. Це рідне місто Путіна, власне кажучи, рідне місто для багатьох. Там є так само дуже цікаві об'єкти. Але з точки зору того, щоб налякати ось цих так званих представників еліт, істеблішменту там їхнього, коли над їхніми будинками і дачами пролітає, коли, розумієте, от уявіть собі, давайте змоделюємо ситуацію. Є власник ен пе зе або директор ен пе зе, ну власник, скоріш за все, чи співвласник, тому що він не може бути власником, у нього є обов'язково співвласник від еф ес бе або від інших там товаришів кремльовських, які це курують, з якими вони діляться. Так от цей співвласник, значить, Заснув з поганими новинами, тому що по його ен пе зе прилетіло. Він втрачає гроші. А ще є такі, по яких уже прилетіло двічі. Гроші втрачаються, компенсації немає, виробництво простоює. І от він лежить в своєму зранку будинку підмосковному, і тут рано вранці о п'ятій-шостій ранку над ним починають пролітати дрони, працювати Пе Пе О. Звичайно, це все має психологічний ефект, і звичайно, що вони починають нервувати і задавати питання. От як сказав директор Це Ер У Бернс в Лондоні цього тижня під час заходів із британськими колегами, що починають задавати питання, от як після Курської операції і так далі. Інше, інший момент, те, що задають питання, це добре. Інший момент ще важливий, як ці питання виражаються. Тобто вони між собою десь там шушукаються, вибачте, зустрілись в лісі, в посадці, щоб їх там ніхто не слухав, тому що вони бояться в ресторані чи по телефону говорити. І обговорюють, як вони незадоволені Путіним. Чи вони будуть робити щось для того, щоб ситуацію змінити? І ось наша мета має полягати в тому, в тому числі, щоб за допомогою цих атак досягнути такого успіху, коли ці люди починають, почнуть фінансувати якісь рухи, фінансувати якісь інформаційні проекти, нехай там десь підпільні, нехай інші. Слухайте, ну, Російську імперію в тисяча дев'ятсот сімнадцятому-вісімнадцятому роках теж повалили підпільно. Теж вели підпільну боротьбу, всі рухи і партії, практично всі, за виключенням деяких, представлених в тодішній Думі, вони були заборонені поза законом. І охранка тоді, тайна поліція за ними полювала. Але вони профінансували тих же есерів, більшовиків, правда, за це потім поплатились, бо ті ж більшовики їх і розкуркулили, що називається. Ну, але це вже було потім. І от наше завдання, щоб вони почали задумуватися над тим, що відбувається, і потрібно змінювати ситуацію, а не просто невдоволено десь там виходили чи вчиняли самогубство і так далі.
Пане Олександре, ще до однієї цікавої заяви, яка сьогодні пролунала, що президент США Джо Байден у п'ятницю тринадцятого вересня зустрінеться з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, і вони обговорять дозвіл зе ес у завдавати ударів вглиб країни-агресорки Росії. Про це держсекретар США Ентоні Блінкен заявив на прес-конференції з очільником ем зе ес Великої Британії Девідом Лемі. І після цього, звісно, з'являються різні думки від і журналістів, і хочу процитувати, що саме написала журналістка видання The Hill Джулі Грейс Бруфке. Вона стверджує, що під час візиту Блінкена з главою ем зе ес Британії Лемі Блінкен озвучить про дозвіл нанесення ударів ракетами ATACMS по Росії. Звісно, ми тут теж нічого не стверджуємо, це лише думка журналістів іноземних видань. Проте, якщо ось це Цей діалог, він був анонсований вже публічно, про це сказано, то чи можемо ми припускати, що от невдовзі ми почуємо повідомлення і офіційну заяву про те, що ми отримали дозвіл бити ракетами «Атакамс» по території країни-агресорки Росії?
Хочу в це вірити, щиро сподіваюся, інформація на сьогоднішній день є така, знаєте, дещо, ну, з протиріччями, тому що з одного боку дійсно настрій піднявся, оптимізм є щодо того, що це рішення буде. А з іншого боку, е, поки що немає вирішеного остаточного питання, принаймні я, мені поки що невідомо, але я знаю точно, що йдуть дискусії. Чи це буде Атакамс на сто шістдесят п'ять кілометрів з касетною бойовою частиною? Ну, у відповідь на те, що Іран все ж таки постачає ФАТХ триста шістдесят на сто-сто двадцять кілометрів максимально, ну, принаймні, як заявлено тактико-технічними характеристиками, згідно цих показників. Ну і нам, щоб дати можливість, начебто таким чином відповісти і урівняти дещо можливості. Чи це все ж таки буде на триста кілометрів ракети? Поки що от щодо цього ясності немає. Те, що на сто шістдесят п'ять кілометрів може бути, це я точно чув, це я можу сказати, мені відомо із моїх джерел, і це один із способів реакції, який підготовлений на постачання ракет з Ірану. А от що стосується трьохсот кілометрів, подивимося, поки що це, як мені здається, вирішується остаточно. Я думаю, що Байден буде говорити з Стармером, вони будуть дуже серйозно обговорювати і питання. Якщо ми почуємо за результатами цього обговорення, що Британія і США досягли згоди, це буде означати, що це триста кілометрів, тому що це автоматом означає, що США і Британія домовилися про те, що можна наносити удари, в тому числі ракетами Скальп і Джі і Storm Shadow, відповідно дальністю двісті сімдесят кілометрів, а отже і атакамсами. Поки що, з того, що відомо, йдеться точно про ракети Атакамс на сто шістдесят п'ять кілометрів.
Пане Олександре, очікуємо на ці позитивні рішення. Звісно, дуже багато часу минуло, минає з того моменту, як ми отримали ракети «Атакамс» тут у нас в Україні, і ми ними працюємо по тимчасово окупованих територіях. Проте нам хочеться все ж таки нанести той репутаційний удар по Путіну, про який ми з вами сьогодні говорили, і щоб ці атакамси, Storm Shadow і скальпи, і все інше озброєння, воно летіло по російських об'єктах вглиб російської території. Пане Олександре, на, на сам кінець хотіла поговорити з вами про виробництво нашої зброї. Це не менш важливо, тому що на майбутнє маємо покладатися і на себе. Поки що ми залежимо від наших партнерів, проте маємо сподівання, що ми через роки будемо все ж таки набагато потужнішими, ніж ми зараз є. В цьому році Україна змогла суттєво наростити виробництво зброї. Про це під час прес-конференції повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. І, за його словами, у минулому році виробництво зброї зросло в три рази. І Шмигаль сказав, що за перші вісім місяців цього року ми наростили виробництво ще в два рази від двадцять третього, заявив державний діяч. Які ви бачите перспективи у серійному виробництві власної зброї? Тут е, і про ракети, і про дрони, і про все те, що ми зараз виробляємо. Звісно, багато чого невідомо, є таємницею про те, що публічно відомо. Ми вже знаємо про ракету-дрон «Паляницю», про те, що у нас є «Нептун» модифікований і багато іншого.
По-перше, звичайно, для нас це завдання номер один, як підтримка Збройних сил, Сил оборони України, так і виробництво зброї. Більше того, я можу сказати, що я про це говорив кілька років і ще й до повномасштабного вторгнення, що для нас локомотивом національної економіки має стати, знаєте, велике будівництво автомобільних доріг, дороги потрібні, без сумніву, але потрібно і виробництво так само зброї, і технологій подвійного призначення, тому що це високотехнологічні галузі економіки, які суміжні галузі, тобто треба розуміти, що зброя – це не тільки про виробництво зброї, це не тільки про обороноздатність і безпеку, це про національну економіку, це й про економічну безпеку, тому що працюють суміжні галузі, вони співпрацюють між собою, кооперуються, робочі місця, податки, люди зайняті тощо, і ми отримуємо обороноздатність. Наступний момент, що стосується нашого виробництва, воно дійсно зростає, і це на сьогоднішній день помітно. Більше того, президент України Зеленський нещодавно сказав про те, що виробництво будуть потужніше і під землею. Це теж очевидно, тому що ми розуміємо, що, скажімо, обов'язків із виробництва зброї України ніхто не знімав, і наші партнери нам час від часу про це прямо нагадують, щоб ми не забували про це. І перед нами стоїть досить багато викликів, тому зброю потрібно виробляти більше. Я можу сказати, що вочевидь ми зіткнемося з тим, що і, мабуть, було б доцільно визначатися з трьома-чотирма пріоритетними галузями, що ми можемо зараз виробляти, під це знаходити фінансування бюджетне українське, в тому числі залучати кошти партнерів, як нещодавно закликав міністр закордонних справ України Сибіга інвестувати в українське виробництво дронів і не тільки. І це вигідно, тому що наша зброя випробувана і загартована в боях, яка ще реклама потрібна. Тобто тут немає конкуренції, ми поза конкуренцією. І визначитись в якому сенсі? Ми не в тих умовах, коли ми можемо виробляти абсолютно все.
Нам треба визначитися з пріоритетами відповідно із тим, як нам ситуація диктує на полі бою. Тобто дрони, ракети, системи радіоелектронної боротьби – це теж те, що дуже важливо. І, вочевидь, те, що ми можемо робити, наприклад, ті ж самі бронетранспортери. Або визначитися, що це можуть бути танки. І, ну, або визначити, що це може бути електроніка як суміжна і так далі. І ось так поступово-поступово будемо накопичувати більше грошей в бюджеті, будемо розширювати програми, будуть партнери фінансувати більше, будемо розширювати. І так поступово в Україні є дуже хороші шанси за умови вчасного повного виробництва і контролю за видатками, дуже важливо на те, куди йдуть кошти, відповідно, розвивати власну оборонку. Шанси у нас в цьому є, просто що не усе і не одразу. Все треба буде робити, обирати щось і поступово.
Потрібен час. Пане Олександре, дякую вам за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Дякую за ваші, як завжди, цікаві професійні думки. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на прямому зв'язку.